Поки ми займалися своїми справами, розробники ближче до вечора вирішили знову зробити, ну, скажімо так, вкид інформації для роздумів. І на нас чекає, скоріше за все, якийсь квест чи міні-івентик. Хоча мені здається, це більше, ну, квест, в якому нам потрібно буде здобувати, вгадайте що, перемоги. І таким чином ми отримаємо на вибір аватар або ж якісь ресурси, нагороди. Ну, мені так здається, тому що це з мої здогадки тільки. І як ви бачите, з однієї сторони в емодзі е, очі рожеві, з правої сторони вони блакитні. І одразу видно, для кого це. Для танкістів і танкістів. І це одразу наштовхує на думку, насправді, що на нас чекає щось схоже для дівчат і для хлопців. Наскільки це виявиться правдою, як я розумію, ми зрозуміємо вже зовсім скоро. Бо в основному після анонсу чекати довго, ну, скажімо так, не приходиться. Тому я гадаю, що на цьому тижні слід очікувати цю подію. І скажемо про неї, ну так. А свої думки щодо цього анонсу, ну, ви можете написати в коментарях, і я залюбки почитаю, що ви там напишете. І поставлю навіть сердечко. Так що що. Дуже потужна мотивація, до речі. Ну що, шановні, ми стрімко набираємо оберти і підписки летять, за що я вам дуже вдячний. Вже на етері в честь вісім ка підписників ми розіграли танк сьомого рівня. І наступна ціль дев'ять ка, де розіграємо танк дев'ятого рівня. І буду дуже вдячний за вподобайку і підписку на канал. Гайда розбиратися. Якщо ти ще не знаєш, то розробники вирішили в грі завести дві головні новини. Почнемо з першої. Це прилавок торговця, де вам на постійній основі будуть доступні цікаві набори за гроші, звісно. І купляючи їх, у вас буде можливість отримати, окрім звичних нагород в вигляді там золота, ресурсів інших, забрати собі в сховище вибухові жетони. І зібравши тридцять, п'ятдесят і сімдесят таких жетонів, ви зможете отримати сертифікат на шостий, сьомий і восьмий рівень. Це мені більше нагадало донатні івенти, де верхній ланцюг можна було, ну скажімо так, закривати за донат, купуючи набори в крамниці. І ви отримували, ну, з тих наборів різну на той час валюту. За цю валюту закривали етапи. Це щось типу такого, але не на якийсь час, а як написали розробники, на постійній основі. І наскільки це вигідно, питання доволі спірне, так як цінник доволі високий, дванадцять і десять баксів. Не кожен танкіст буде зараз віддавати свої кровні чотириста-п'ятсот гривень за такі набори. Тому виходить так, що ще один спосіб купівлі за гроші. З шансом отримати танк, який в тебе вже є, а за нього ще й компенсацію в сріблі, щоб на серці стало так гаряче, як ніколи.
Гаряче аж ух, полихає як, палає, я б сказав. Ха! Коли тобі випав, сука, танк, який вже в тебе був, і тобі сертифікатом, і тобі срібло компенсацію дали півтора лями чи три. Імба, коли в тебе ще сімдесят лямів за горою ззаду там лежать, каже. Жорстко. Щодо другої новини, вона вже, ну, скажімо так, більш цікавіша і, скажімо так, для халявщиків. Золота жила просто. Отримати на халяву танки, яких у вас не було. Можливо. А так як в мене ці танки є, я автоматично пролітаю. Так, давайте розберемося, що такого сталося. А сталося те, що в грі з'явилися два квести на два танки. Перший з безкоштовною спробою пройти, це Шкода Т двадцять сім, а другий за шістсот п'ятдесят золота Е сімдесят п'ять Т С. До речі, цікавий момент, що коли розробники завезли ці квести, то квест на Е сімдесят п'ять Т С коштував п'ятсот золота. Але, видно, ціна, подумали, ну, замала, і протягом дня змінили, і вже зараз вона становить шістсот п'ятдесят золота. Це взагалі як? А що, так можна було, чи що? Щодо Шкоди Т двадцять сім, то якщо ви не пройдете квест з безкоштовної спроби, ну, у вас буде шанс отримати другий раз. Але вже за цінник в чотириста золота. Ну, як я розумію, по словам розробників, ця подія буде по двадцять перше січня, і кожен день ці квести будуть оновлюватись на ці же танки. Тож ви їх не пропустите. Щодо компенсації за танки, якщо вони у вас є, отримуємо солідні півтора мільйони срібла, щоб не плакав. Тож виходить квест на скіл, і заберуть ці танки не всі, а тільки ті, в кого є, ну скажімо так, гарний рандом і правильні танки. Як саме треба проходити квест після активації? В тебе буде десять хвилин виконання на Шкоду Т двадцять сім, а ось на Е сімдесят п'ять Т С вже трішки більше, аж цілих тридцять хвилин. І якщо на Шкоді Т двадцять сім вам потрібно взяти першу ступінь за десять хвилин, то ось на другого вже треба зробити чотири перемоги поспіль, що, як на мене, ну навіть складніше, ніж взяти першу ступінь. Так що виходить якось так. Хотів би трішечки виділити часу і сказати, якщо ви хочете взяти першу ступінь, то треба це робити і враховувати танки, в яких планка на майстра ну максимально низька. Це ви і так розумієте, я знаю. Я б рекомендував би ті танки, які дуже рідко граються в рандомі, і за рахунок неактуальності. І тому шанс взяти буде вищий. Також має шанс на життя варіант з піском.
Так як проходити даний квест можна від четвертого рівня. І, так сказати, все в ваших руках. Там змога накидати на першу ступінь, ну, не настільки важка. Але не забувайте, що якраз в такі моменти в силу вступає хм, той самий рандом. Будьте обережні. На сьогодні по новинам це все. Якщо контент був корисний, не забудь підтримати вподобайкою і, звісно ж, підпискою на канал. Спонсори, ну, вам величезна дяка за фінансову підтримку цього каналу і цього автора. Ну, ростемо і оновлюємось. Кожного обійняв. До зустрічі в наступному відео.